І з нами на зв'язку Єлизавета Ясько, народна депутатка України, фракція «Слуга народу», голова підкомітету з питань міжпарламентського співробітництва, двосторонніх та багатосторонніх відносин. Пані Єлизавето, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Раді бачити вас в ефірі. Знаєте, ну, всі знають, що у країн є посли, є свої представники в інших країнах, але все-таки, які основні функції і можливості наших послів за кордоном і чи змінилися вони із війною?
Ну, звичайно, функцій наших послів багато. Зараз головна мета – це наша перемога і максимальна солідарність, щоб країни, в яких вони перебувають, робили все в підтримку України. Звичайно, коло задач, об'єм обов'язків не просто збільшився, я б сказала, він просто в 100 раз збільшився в кожного посла українського, в кожного українського дипломата. Це також пов'язано з тим, що дуже багато українців зараз перебувають за кордоном, дуже багато питань, які постійно 24/7 треба вирішувати. І, звичайно, для нас дипломатія – це наша сила, яка ми її дуже цінуємо, яку ми розуміємо, що треба також підтримувати, але і також інколи давати оцінку нашим дипломатам, тому що ми повинні бути в цьому сильні і не допускати ніяких помилок.
Пані Єлизавето, а чи є в наших дипломатів ось ці інструменти, власне, щоб, як сказав президент, гасити емоції в сусідніх країнах? І що саме, можливо, він мав на увазі? Можливо, щось конкретне?
Я думаю, це досить конкретно і досить глобальне меседж, statement нашого президента, тому що ми розуміємо, що кожен наш дипломат, кожен наш парламентар, кожен представник України зараз є, по суті, амбасадором України. І дуже часто нас хочуть, нас, українців, якось спровокувати на якийсь конфлікт, щось зробити за кордоном, щоб ми були не такими сильними, а ми дуже сильні зараз, тому що наш український народ дуже сильний. І я думаю, що процеси, які відбуваються внутрішньо в різних країнах, досить сильно впливає на роботу наших дипломатів, робить її досить важкою, цю роботу. Але тим не менш, наш дипломат, будь-який наш представник України, це голос України, і треба це гідно нести через публічну дипломатію, через публічні, приватні, конфіденційні різні зв'язки, роботу, стежити за різними ризиками, які є в країні, постійно бути на зв'язку, проводити комунікацію ефективно. Це дуже важливо.
А, власне, чи вдається нашим послам реально впливати на політику тих країн, в яких вони перебувають? Чи все-таки їхня основна функція залишається саме за комунікацією?
Ну, комунікація – це, по суті, основне, бо зараз комунікація будь-яка про зброю, про будь-яку гуманітарну допомогу, про умови перебування для українців чи будь-які інші питання, економічна співпраця, гуманітарна, культурна співпраця – це все відбувається через наші посольства. Я думаю, що є різні приклади, де є посли дуже ефективні, але на них з самого початку, по суті, на них не було затверджено стільки функцій, які вони повинні виконувати. По суті, кожен з нас, і я також себе як парламентаря включаю, ми, по суті, всі робимо одну і ту саму справу. Нас ніхто інструкції не проводив по цьому, нам треба максимально забезпечувати підтримку України. В послів більш ніж достатньо інструментів. Я за останній рік була в багатьох країнах, і я можу вам сказати, що є українські посли, які просто стільки всього організували, що про них треба книжки писати. Звичайно, є, де, наприклад, у нас, на жаль, ще нема посольств чи послів. Зокрема, ми зараз дуже активно займаємося напрямком Латинської Америки, Африки, Азії. Там є дійсно, я б сказала, певні прогалини, де нам треба закривати зараз ці питання. То створюються нові посольства, відкриваються, йдуть пошуки кандидатів. Людський фактор дуже важливий, досить нелегко знайти ефективного дипломата зараз.
Ви ось згадали, що з деякими країнами у нас така трошки ускладнена комунікація. Власне, останній з таких прикладів – це як ми відіслали на посла Грузії на консультації зі своєю країною. Чи був ефективний такий крок і чи достатня зараз комунікація між Грузією та Україною?
Грузія – це біль для України, це біль для, там, особисто для мене. Є взагалі геополітично це біль, тому що ми ніколи не очікували, що Грузія офіційно буде займати позицію, по суті, не підтримуючи Україну і працюючи на боці агресора, але ще називаючи це, що вони таким чином захищають свої національні інтереси. Хоча ми, українці, завжди були впевнені, що ми разом з грузинським народом ми маємо єдині цілі, задачі – це євроінтеграція, це боротьба з агресором, тому що ми знаємо, хто ворог, ми знаємо, хто окуповує наші землі. А те, що сталося з послом грузинським, це дипломатичний крок вимушений, і по-іншому вже не можна було, тому що стільки всього відбулось поганого на двосторонніх відносинах, де Грузія взагалі, по суті, ну, ми знаємо, що наразі, наприклад, Грузія є однією з тих країн, яка відкриває двері для росіян і каже, відкривайте свій бізнес тут. В всьому світі таких людей санкціонують, в Грузії відбувається навпаки. Ось тому, на жаль, це вимушений крок, який в дипломатії Існує. Чи він є ефективним для дипломатичного сигналу? Звичайно, він є ефективним. Але, звичайно, нам хотілося б, щоб результати були інші.
Повертаючись до того, що сказав президент, він сказав, що Україна дуже вдячна усім нашим партнерам, які допомагають нам. Але також він згадав, що і нашим партнерам, і усій Європі потрібно бути вдячними Україні за те, що ми боронимо в тому числі не лише свої, але і їхні кордони. На вашу думку, чи вже достатнє ось це розуміння, що Росія би не зупинилася на кордонах України і що справді вдячність потрібно виявляти і нам?
Я думаю, що цей меседж, що світ повинен бути вдячним також і Україні за те, що ми не просто боронимо свободу, ми боронимо гуманність, ми боронимо взагалі міжнародне право, ми все зараз боронимо. Світ повинен про це пам'ятати. І я знаю, що у багатьох країнах, які, можливо, традиційно не є нашими партнерами, тому що в нас не було з ними багато історичних зв'язків. Я зараз, наприклад, кажу про представників країн Латинської Америки, Африки, ті країни, які борються за свободу, які просто мріють про перемогу України. І вони кажуть, якщо ви переможете, тоді в нас буде свобода, тоді в нас нарешті буде те життя, та справедливість, про яку ми мріємо. І тут я хочу сказати, що треба нагадувати кожен день про це, що Україна боронить світ, тому що через те, що війна тримає більше вже року, на жаль, деякі почали це інколи забувати. Треба нагадувати. І я думаю, що тут не треба песимістично на це дивитись, тому що є природним процесом, що, наприклад, питання війни не завжди стоїть там в 100% в аджендах різних країн, тому що також є якісь внутрішні питання, які в них виникають. Тим не менш, нам дуже важливо постійно український порядок денний просувати, і де б ми не були, щоб ми це все піднімали, захищали і робили це глобальним. Це не українське питання. Я майже у всіх своїх виступах зараз за кордоном говорю про те, що ми не боремось лише за Україну, ми боремось за весь світ, ми боремось за Європу. Але треба, щоб всі знали, що таке Європа, що таке світ і в якому майбутньому ми хочемо жити. Тому що дуже часто люди не ставлять собі таке питання. Вони думають, що все стабільно, все буде цікаво, добре, а це не так. Ми в Україні, на жаль, платимо ту ціну і нагадуємо всьому світові, що треба прокинути. Світ прокинувся, але ще не знає всі інструменти, які зможуть забезпечити це безпечне майбутнє.
Ну і, власне, про вдячність теж хочеться сказати, що найперше наші партнери її проявляють так, що вони нас підтримують, дають нам зброю. І як показав саміт НАТО, що, ну, можливо, не всі бачать от вдячність від нас, розуміють цю вдячність. На вашу думку, чи вдається нам доносити нашу вдячність до наших партнерів достатньо, щоб це не викликало якихось таких, знаєте, суперечностей?
Я думаю, що ми більш ніж достатньо показуємо свою вдячність. Проблема полягає лише в тому, що зараз настав час такий, що в деяких країнах починаються вибори. І питання війни і України стає провокативним питанням, яке використовують різні політичні сили в своїх інтересах внутрішньо в тих країнах. І вони намагаються втягнути Україну в ці питання. Нам не треба на це реагувати. Ми знаємо свою ціну, ми знаємо, наскільки ми вдячні тим, хто боронить свободу кожен день і допомагає нам. Ми це не забудемо, це 100%. Але також, я думаю, що світові не треба забувати, що нам кожного дня треба боротись за життя, а не тільки бути вдячними і говорити лише про вдячність. Тому що якщо ми будемо 24/7 просто дякувати, напевно, ми не зможемо отримати тих результатів перемоги, про які ми мріємо.
Пані Єлизавето, дуже дякую за вашу думку. Поговорили про важливі речі, насамперед про вдячність, так само про наших послів. Чекаємо вас знову в наших ефірах. До зустрічі.
Дякую.